Вправа 564. Розкладіть многочлен на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4а в кубі плюс 2а в квадраті мінус 8а. Ну що ж, ми можемо тут записати 2а в кожному з цих доданків. То ми записуємо 4а в кубі, це буде 2а, що множиться. 2 потрібно помножити на 2, це буде 4. А а потрібно помножити на а в квадраті, щоб було а в кубі. Плюс. Далі 2а ми множимо на а, щоб було 2а в квадраті. Далі мінус 8 це 2а, що множиться на 4, то це буде мінус 8а. І це дорівнює. В кожному з доданків ми бачимо, є множник спільний 2а. Ми його можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться з першого доданку 2а в квадраті, потім додати з другого доданку а і з третього мінус 4. Є? Переходимо до другого завдання. 9b в кубі мінус 3b в квадраті мінус 27b в п'ятій. Тут можна 3b в квадраті записати кожен з доданків, то ми записуємо, що 9b в кубі це 3b у квадраті, що множиться на 3b. Це буде 9b в кубі. Далі мінус 3b в квадраті потрібно помножити на 1. Далі мінус 27 це 3b у квадраті, що множиться 3 на 9. Так, і помножити на b у третій. 3 на 9 – 27, b в другій на b в третій – це b в п'ятій. Добре. І це дорівнює. Ну, а зараз бачимо, що 3b в квадраті можна винести за дужки. Виносимо за дужки. 3b в квадраті. Ну, а в дужках у нас залишиться 3b з першого доданку, потім мінус 1 з другого доданку, а з третього мінус 9b у кубі. Є? Переходимо до третього завдання. 16m в квадраті мінус 24m у шостій мінус 32. 16, 24 і 32 можна винести, яке тут найбільший спільний дільник, це в нас буде 8. То ми записуємо кожен з доданків як 8. Ну, а найстарший тут m у другій. 8m у другій потрібно помножити на 2, це буде 16m у другій. Мінус 24 це 8m у другій, що множиться на 3, 8 на 3 – 24, m у шостій це m у другій, що множиться на m у четвертій. Далі мінус 32 це 8 m у другій, що множиться 8 на 4, це буде 32, і ще треба m у другій помножити на m, щоб було m у кубі. Буде мінус 32 m у кубі, і це дорівнює. Ну що ж, 8m у квадраті виносимо за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює 8m у квадраті, що множиться. А у дужках у нас тоді буде з першого доданку 2, потім мінус. З другого доданку буде мінус 3m у четвертій. З третього доданку буде мінус 4m. Є. В четвертому завданні мінус 5b в кубі, мінус 20b в квадраті, мінус 25b в п'ятій. Тут виносимо за дужки тоді мінус 5b в квадраті. То перший доданок буде мінус 5b в квадраті, що множиться на b, це буде мінус 5b в кубі. Далі додати мінус 5b в квадраті ми помножимо на 4. Це буде мінус 20b в квадраті. Далі додати мінус 25b в п'ятій, це мінус 5b в квадраті. Ми множимо на 5b в третій. І це дорівнює. Бачимо, що мінус 5b в квадраті є спільний множник у всіх доданках, то ми пишемо мінус 5b в квадраті, а в дужках з першого доданку у нас вийде b, потім додати 4 з другого, а з третього плюс 5b в кубі. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні розкладіть многочлен на множники. В першому завданні записуємо 2а в дужках 2а в квадраті плюс а мінус 4. В другому завданні це 3b в квадраті 3b мінус 1 мінус 9b в кубі. І в третьому завданні це 8m у квадраті в дужках 2 мінус 3m у четвертій мінус 4m. І в четвертому завданні це мінус 5b в квадраті b плюс 4 плюс 5b в кубі. Є.